Щодня завідувач відділення Сергій Вахно оглядає своїх пацієнтів, і це нічим особливим не відрізняється від обходу в інших лікарнях. Поспілкуватися, поміряти тиск, температуру, якщо потрібно, розпитати про самопочуття. Поговорити – це чи не найбільше бажання тих, хто тут перебуває, але багато деталей Сергій Олександрович з'ясовує, коли приймає зміну.
Нічна зміна медперсоналу мені доповідає про поведінку хворих, самопочуття на протязі доби. З цього я вже роблю висновок пріоритетний, кого оглядати в першу чергу, кого оглядати наступними. Тобто важких хворих, пацієнти, які збуджені, пацієнти, які в нас буває таке, відмовляються від харчування, пацієнти, які інколи відмовляються від прийому ліків, чи навіть приховують ліки. Я це віддаю пріоритет.
Усі ми прагнемо любові, любові в широкому розумінні. Її виявом є спілкування, яке засвідчує, що людина цікава ще комусь. І це головні ліки для таких пацієнтів.
Який тиск завжди?
Завжди, ну, такий дев'яносто на шістдесят, отакий, да, оце
Низький? Ну, от дев'яносто п'ять десь на сімдесят зараз.
Мені на п'ятихвилинці доповідають про наявність підвищених тисків у хворих. Відповідно, після того я даю розпорядження переміряти тиск, якщо їм давали ліки для того, щоб нормалізувати тиск. І, відповідно, оглядаючи хворих, я контролюю тиск, пульс, розмовляю з ними, цікавлюся їхніми скаргами, як вони сплять, як вони харчуються.
Ці люди не ведуть себе агресивно, хоча трапляються різні. Вони швидко йдуть на контакт, знайомляться, намагаються бути активними, висловлюють компліменти і прагнуть просто спілкуватися, довго спілкуватися. Відчувається, що не хочуть бути наодинці, і багато з них адекватно сприймають навколишній світ.
А я весь час хворію.
А перший раз що попала?
Першу групу маю.
Ну, а сини відвідують вас?
Чи не приїжджали?
Приїжджали, да?
Чи не приїжджали?
Да, воно зовсім просто.
Ні, не приїжджали.
Ні.
Працювати в лікарні — це треба силу мати, розумієте? Це ж стільки пацієнтів, розумієте?
Ну.
Це ж кожного обійти, кожного спитати, це ж самому можна, розумієте, це дуже важко.
Просто не всі можуть говорити тут перед камерою, бо свято оберігають спокій своїх дітей. Не хочуть, щоб про них знали як про пацієнтів психлікарні. Тим часом Сергій Вахно запрошує пацієнток на так званий заспокійливий сеанс.
Ваша нервова заспо... система заспокоюється, розслабляється кожна клітиночка вашого тіла. Вам добре, вам спокійно, Спокійне, приємне розслаблення.
Каже, напередодні не всі погоджувалися на знімання.
Ви поступово набираєте сили, іде процес виздоровлення вашого організму.
Сеанс тривав недовго, і після нього дівчата коротко висловлюють свої враження.
Приплив енергії відчувала.
Легкість. Хотілося посміхатися.
Ну, взагалі, вам треба такі сеанси чи ні?
Да, треба.
Так, так, так.
Бачите, якби був час, ми б все.
Така рівновага відчувається, на душі рівновага.
Та я і так випиваю таблетки Сергія Олександровича.
Сьогодні Волинська обласна психіатрична лікарня переповнена і пацієнтів, прогнозує Сергій Вахно, буде більшати. І це змушує лікарів як ніколи мобілізовувати свої сили.
Дасть Бог, завершиться війна, на жаль, психічних розладів збільшиться, як серед військових, які будуть повертатися з військових бойових дій, так і серед їхніх родичів, які тривало, щоденно за них переживають, хвилюються, стримують себе в проявах цих. Після їх повернення своїх рідних додому в них може з'явитися і буде з'являтися психічні розлади. Якщо людина десь невідомо де зникла, вони до кінця війни чи до періоду, коли людина повертається з полону чи отримують повідомлення про загибель, все-таки в них жевріє надія, що все з їхньою любимою рідною людиною все добре, і вони так тримаються. Коли ж поступається неприємна, жахлива звістка, особливо про загибель, то відповідно людина вже розслабляється і з'являються ці психічні порушення.
Відкрита людина. Це людина, яка повністю віддає себе своїй спеціальності. Інтелект – це постійний саморозвиток, це працездатність, це людина, яка не зупиняється, це людяність, це емпатія до пацієнта. Це є комплексна послуга, яка надає саме цей лікар. І Сергія Олександровича дуже поважають як і колеги, так само дуже люблять пацієнти. Він врятував не одне життя і покращив якість життя сотням тисячам пацієнтів.
У спілкуванні людей варто утішати, націлювати на позитив, шукати ті речі, які викликатимуть добрі емоції, і що їм є для кого або для чого жити. Людина повинна відчувати любов і віру в те, що не самотня.